Я почну з багажника і так допереду підемо. Тут оце ж шухляда, там вони лежить рідний знак, там кісточки таке. От подивись стан всього запчастин. Все в відмінному стані, так? Тут це ж сітка, це мій компресор. Тут же ж у нас блок з чимось, і туди входить там ще лючок. Вон, дивись так. Розетка, понятно, що робить, не буду акцентувати, бо все робить. От. Тут у нас трохи срач, але е, запаска рідна, не ржава. Ось дивись, докупав свій час за триста баксів, по-моєму. Якщо тут зробити ось так, то тут у нас рідні запчастини в повному зборі, все є, все працює. Ось так. Тепер спочатку показую середину, потім ззовні. Карта виглядає як нова, абсолютно ручки, все кнопки. Ну, вони і мало, я ззаду мало машину використовую. Ось тобі. Ну, машина кожен день їздить. Ось поріг. Так. Ось сидіння. Трохи подерта пластик. Ну, бо я всяку хрінь вожу, воно регулярно. Ось ця штука не відкривалась, напевне, взагалі з моменту покупки. Тут повинна бути рідна аптечка, вона є, але я її щось там не зміг закрити. От, поэтому вона не там. Ну і підлокотник вже теж прибирається, і тоді три місця. Ось. Тут у нас теж цей прикурювач, чи що? Да, це у нас тут прикурювач, а це у нас цей. Ось так вона якась прощає пепельниця. У мене в машині ніхто не курить, тому якби там жодного разу не використовувалось. Ну, звісно, стеля ось. Так, тепер йдемо сюди. Теж знову карта. А тут я скину фото, у мене змінена лампочка, що сюди проєктується логотип. Це вночі видно, зараз світло не видно. Ось. Ось так, ось порог. Зверни увагу, як їздять сидіння, однією рукою можу переставляти. Тобто рейка взагалі, ну, в ідеальному стані. Ну і воно видно, що там нічого не підфарбовано. Все в рідному стані. Ось все підлога, пластмаски, єва килимок. Що прибрати килимок, там теж буде все в ідеальному стані. Ай, трохи срач. Бардачок з підсвіткою. Отут сервісна книжка і рідна книжка Audi. Ось. Ну, подача, кондьор, звісно ж, теж. Ну, все працює. Підлокітник. Зміна ж позиції в нього є. Ось. А, тут накладка карбонова робив. От. А, тут же ж це шторка. А, попільничка і ця, яка жодного разу не використовувалась. Шторка від'їжджає, тут ручник, тут антизанос. По кнопках зараз покажу, як сяду на водійське. Так. Звісно, ще ж доставлені ці роги, і тут не рідний поворотник, а я міняв на бігучу смугу. Ось дивись, зараз покажу.
Хоп. Ось ось так рог агресивно виглядає, і бігущий поворотник. Бо в рідній, ну, у мене є рідні ці поворотники, то вони якби просто блимають. Я так не хотів. Знову карта. Ну, все в ідеальному стані, тут без шансів. Пластик, сидіння. Ось, спинка. Рейки ніде не підфарбовані, все в рідній фарбі, все. Ну, салон тут майже як новий. Ось. Це протер, це ще не висохло, трохи хоч від пилу. От, ось так все виглядає. Так, поріг, так, сидіння, так, кермо. Кермо видно, що двісті тисяч десь і є. Може трохи більше вже. Так, сідаємо. Коли сідаєш, ось так ти маєш, так? Це у нас що? Це у нас це забір повітря заборонить, а це циркуляція повітря по салону. Підігрів сидінь, відключиться, кондьор, подача повітря змінюється, сила подачі повітря. Ну і це ж теж автоматичне налаштування. Це о, о, одувач цього скла лобового. Ну тут все по машині, тут можна підключитися. Зараз все так і зробимо. Тут теж карбонову накладку я кинув, і тут карбонову накладку я кинув, бо мені подобається це. Так. Якщо зробити просто ось так. Ну, це двері у нас закриті. Включилось радіо, ось так працює. Ось тепер буде ось так. Звісно, тут теж все працює, всі натискання, всі ці противотуманки, що габарити вмикнуть. Коротше, ось так. Ось все датчики всі працюють. І табло, зверни увагу, чорно-біле, а не червоне кончене. Ось, пробіг там видно, але я ж кажу, я думаю, що він скручений, наскільки я не знаю. Кондьор працює. Тут якщо отак лишить, ось, ось вимкнуть, ось вмикнуть. І ось всякі функції ти там додаєш, вибираєш. Зазвичай автоматом користуюсь. Тут все теж працює, це для дисків, жодного разу я не використовував, так що, ну і аварійка, звісно. Все працює. Ось тепер йдемо назовні. Заводимося. Ой, блядь, далеко сів. Заводимося, йдемо назовні. Ось так працює ручник. І можна автоматичний ручник теж поставити. Горять у нас датчики. Подкапотку спеціально не витирав. Абсолютно, щоб бачив, як працює двигун. Ось, будь ласка. Ну, трохи засране, бо давно тут не прибирав. Ось сам двигун. Ось, подивіться.
Я хз, я не механік, я не знаю, що треба показувати, поэтому дивись так. Тут ось він-код явно, все ж видно. Воздушний фільтр сьогодні поміняю, напевне. Масло теж буде, масляний фільтр новий. Щуп — це ж обманка щупа, там датчик. Оце ж тут ребята міняли, коли розпредвали міняли, електрик налаштовував, щоб все з обертами було чітко. А, цей теж міняний, як його, блядь, забув, як воно, радіатор, господи. Ці штуки я міняв. Ну, це по внешці зараз підемо. А габарит білим горить, теж я міняв, там дві лампочки ходового вогню і габариту. Так. Ну дивись ще, я не знаю, двигун. Ось якщо просто. Лого, блядь, у мене відпало. Десь по дорозі, я приїхав, уже нема. Так, по носу. Тут у мене це теж гараж е, підфарбований, але ж ці пластмасові. І ось такі, бачиш, теж. Ну це я притисся колись в пінопласт, блядь. Ось дивись. Ну, стан який є, я якби нічого не приховую тут. Ось. Йдемо далі. Диски, якщо помить, виглядають як пушка. Супер, я пофарбував червоний. Диски, певно, вже скоро під заміну гальмівні. Я їх цей планував міняти або буду міняти. Ну, коротше, як складеться. Оці лого я дороблював теж, вони об'ємні. Вони виглядають класно. Рог, що я показував. Так. Релінги ж в чорну затягнутий, рамка в чорну затягнута. Це я теж платив за це. Плівка. Ось тут є точечка. Теж, блядь, дебіл, який зафарбував, мене слів нема. Це ж віддав, все доробить. Тут наче прям ніхіра не було. Поріг. Ну, вибач, що засране, я ж якби що. Е, міняв замок лючка. Все тут працює. Ну, теж треба помить, блядь, срач, капець. От. Ну, коротше, цей замочок я міняв, він працює. Коли машина закривається, машина закривається. Так. От бампер задній — це саме цей. Тут у нас потертість. Ай, блядь, отут мені колись догнала мене ворота гаража. Ось якщо, блядь, під кутом дивитися, там можна побачити ось підфарбоване трохи. От задній бампер це раз. Ну, з дифузором тут ніхіра, і це, що ми розмовляли. Накладки я доставляв. Ось, бач, тримаю руку, вообще окей. Е, під карбон, так. А, що ще, господі. Лампочки ж усі білі, в салоні білі, це я теж міняв. Тут усе теж рідне.
Ба, я даже хз, я його і не виймав ні разу, напевно. От. Тут це, щоб до фар дістати. І тут це, щоб до замка дістати, так. Газові стойки теж міняні. Ну, як для себе отримав. Ось диски знову ж таки. сімнадцятка. О, гуму десь уїбав вже, диви, прикол. Блять. Ну, це поверхневий слой, нічого страшного. Ось. Силюн якогось там году. Ну, не стара, це гуму я тільки купував ось недавно з рук. Ось двадцять другий рік, сорок третій тиждень. Так, відкриваємо. А, тут же я ж показував все. Повнішся, повнішся. Ну, це він отак зробив релінги, підарас. Ну, то плівка, релінг срібний. А, тут ось трохи він підфарбував теж, блядь, як довбойоб. Хз, тут, блін, не помню нічого, поріг. Так, знову ж таки лого. Знову ж таки диски, вся хуйня. Ось якби машина ось так працює. Ну, у мене проблем нема. Після розпредвалів ні, ні разу нічого. ГРМ все нове, система нова. Тут все нове. Що треба буде ще щось дозняти, то ти скажи, я зроблю.